Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо ще один бокс P R B, цього разу для мого друга Дмитра, який дуже палко бажає знайти Ямато. Ну що ж, поїхали! Отже, в першому бустері у нас Hound Blaze, S R Кайдо, також репринти Солдатика та Шоквейва та Дон Рейджу. В другому бустері в нас Vinsmoke Ніджі, також Secret Кайдо. Які ж в нас будуть репринти, це Vinsmoke Рейджу та Дон Роба Лучі. Тут в нас Рарка Рюми, S R Санджі, також репринти Хельмепо та Івента Ель Тор та Дон із Квіном. Рарка двісті мільйонів Вольта Мару, S R Шарлот Крекер, а також репринти Вінсмоука Йонджі та Дювала, та Дон із президентом Дресрози. В цьому бустері в нас Гам-Гам Ред Рок, а також Vinsmoke Рейджу, Vinsmoke Ічіджі Репринт, Ширахоші Репринт та Дон Магелана. В цьому бустері в нас Рарка Шарлот Смузі, Есарка Улті, також Гам-Гам Джайант Гавел та Ізо Репринти та Дон із Віві. Тут в нас три тисячі світів, капітан Юстас Кід S R, дуже гарно. Вау! Це ж Secret Alt Art Shanks! Оце перший хід нашого боксу. Дуже гарнюня, тільки подивіться. А також Бартоломео та Дон Ньюгейта. Рарка Марко, Есарка Дракуля Міхоука, а також репринти Тандерболта та Емпоріо Іванкова та Дон із Айсбергом. Цей бустер приберіг для нас Козукі Мамоноске, Борсаліно, а також репринти, репринти Вінсмоука Йонджі та Ділінджера та Дон Капітана Юстаса Кіда.
В цьому бустері в нас Бело Бетті, Хозукі Кійорі S R, а також блакитний івент за два та Макіно Холо Reprint та Дон із Зоро. Тут маємо Ізо Рарко, також Дракуль Міхоук S R, репринти Гам-Гам Giant Gavel та Отами та Дони з Росінантом. А ось і наш лідер пак. Далі маємо рарку Браню, також Сабо S R, Upper Yard Reprint та репринти Нуараші та Дон. Це в нас Ямато. Цей бустер приберіг для нас Капона, також S R-ку капітана Юстаса Кіда, репринт Боа Хенкок Блокера та івента Берієр. Та Холо Дон Зора. Оце наш хід. В цьому бустері ми маємо рарку Hound Blaze, третю секретку боксу Шарлот Катакурі, а також репринт Арлонга та Дон Емпоріо Іванкова. Нарешті дістаємося цікавих карток. Тут в нас рарка Белла Бетті, S R Саказукі, репринт Рюми, також репринт Дон Кіхот Фемелі та ще один Холо Дон. Цього разу це Сабо. В цьому бустері маємо рарку Бартоломео, S R Ямато, яку так шукав Дмитро, репринти Вінсмоука Ніджі та Саторі, а також Дон Ути. В цьому бустері маємо рарку Baby Five, S R Гека Морію, також Alt Art Gum Gum Red Rock, репринт двісті Million Volt Амару та Дони з Енелем. В цьому бустері маємо рарку Арлонга, S R Трафальгара Ло, Alt Art Ізо. Дуже гарний, подивіться на цього, та й картка дуже корисна. Також маємо Вікторію Сіндрі та Дони з Трафальгаром. Цей бустер приберіг для нас рарку Саторі, S R Ньюгейта, також Full Art Вінсмоука Ніджі та репринт Нарікабура Ароу та Дон Сабо.
Маємо другий leader pack, хоча я думав, що всього один на бокс. S R Трафальгара, також reprint Шарлот Смузі та Айс Ейджа та Дон. Я, чесно кажучи, завжди плутаю, чий це? А поки ви нагадуєте мені в коментарях, кому належав останній Дон, давайте подивимось на усі S R-ки та хіти, які ми витягли з цього боксу. Як на мене, неймовірний бокс, бо має три секретки, витягли S R-ки, які так хотів Дмитро. Та й взагалі, як на мене, P R B – це безпрограшний варіант. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за підписку та вподобайку. Та до зустрічі!